Вітаю вас, любі малята! Хочу познайомити вас з українською поетесою, великою дочкою українського народу. Її знають у всьому світі. Її ім'я Леся Українка. Понад сто п'ятдесят років тому, двадцять п'ятого лютого, на Волині народилась білява синьоока дівчинка, яку назвали Ларисою, але в сім'ї її лагідно звали Леся. Росла вона слухняною дівчинкою, щиро любила природу України, кожне деревце, кожну квіточку. Леся почала читати дуже рано, у чотири роки. А коли їй виповнилось дев'ять років, написала свій перший вірш. Свої вірші вона підписувала Леся з України. З того часу її стали називати Леся Українка. Її вірші навчають любити Україну, поважати і розуміти людей, бути мужніми. Я пропоную вам познайомитися з віршем «На зеленому горбочку», який написала Леся Українка. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Пропоную послухати ще раз. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Молодці! Ми, українці, горді тим, що маємо таку велику поетесу. Нехай у ваших серцях вічно горить вогник Лесіної поезії і зігріває душу.